Друзі, всім доброго дня! Сьогодні на огляді сорт Flaming Flag. Вирощую я його на 8 березня. Класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження його 15 неділь. Посадив тирсу 10 листопада. Винесли в теплицю 15 січня. Температуру тримаю в теплиці 12-15 градусів. Вирощую я його на першому поверсі. Почав цвісти він у мене 18 січня. Потрішечки половину вже зрізав і вспомнив, що <laughs> треба про нього зняти відео, тому його тут не дуже багато залишилось, але трішечки є, побачити можна його. Так, висота його 45 см, висота бутону 6 см. Зараз покажу ніжку. Ніжка така, ну не товста, але в цілому нормально. Такий стійкий тюльпан, рівний, гарний. Єдине, що таке листя, він у нього трошечки кручене. Ну, мабуть, ця серія, вона вся така. Особливість цього сорту — це його колір. Він такий незвичайний на фоні всіх тюльпанів, там основних, які люди привикли бачити, там рожеві, червоні, жовті, фіолетові, то цей такий має дуже цікаве забарвлення і дуже непогано виглядає. В принципі, мені подобається цей сорт тюльпану. А як вам він? Зараз ще покажу його пачки, як він виглядає. Ось пачка. Ось тут 25 штук. Зблизька бутон покажу. І також нагадаю, що цибулину тюльпану після вигонки цього сорту і всіх інших можете придбати у нас по силочці в описі і в коментарях до цього відео ссылку на OLX оголошення. Там можете придбати. Всім дякую за перегляд, гарного дня. До зустрічі!